Одразу вам наша порада. Вимагайте фіксувати час, коли вас доставили у поліцейський відділок, і не давайте свідчень без адвоката та фіксуйте дії поліцейських на відео, коли це, звичайно, можливо. Про нюанси адміністративного затримання можна ознайомитись в окремому відео. Коли непокора стає кримінально караним діянням. Якщо непокора супроводжується насильством чи загрозами життю чи здоров'ю працівника поліції, це вже може трактуватися як кримінально каране діяння за статтею 342 та 345 Кримінального кодексу України, тобто опір працівникові поліції або погроза чи насильство щодо поліцейського. Як ви зрозуміли, теоретично потрапити за ґрати ви можете, це залежить від ваших дій. Чим може допомогти адвокат адвокатського об'єднання «Кубрак і партнери» у справі про злісну непокору? Надати консультацію та роз'яснення щодо порядку дій, можливої відповідальності або перспективи оскарження адмінпротоколу в суді. Проаналізувати адмінматеріали та протокол на відповідність вимогам законодавства та доказовості в суді. Допомогти сформувати правову позицію, зібрати та оформити доказову базу на підтвердження невинуватості, здійснити ваш захист у суді в якості захисника. З особистого досвіду скажу, що перспектива виграшу в даних справах залежить від наявних в матеріалах доказів, законності чи незаконності вимог поліцейського та вашої поведінки під час затримання. Тож, якщо ви стали фігурантом справи про злісну непокору, без зволікань звертайтесь до адвокатського об'єднання «Кубрак і партнери» та в жодному разі не надавайте ніякі пояснення без адвоката.